Карта побиту CUKR і карта побиту по воз'єднанню з сім'єю. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо обговорювати уже уставу, яка опублікована щодо нових можливостей подачі на карту побиту з першого липня. Тому це відео буде дуже важливе. Прошу вас підтримати це відео лайком, репостом, а також напишіть в коментарях, чи ви плануєте подаватися на цю карту побиту. Отже, давайте перейдемо до суті, про що взагалі йдеться. Тепер від першого липня усі українці, які проживають в Польщі, мають право податися на карту побиту, так звану CUKR. Ми зараз розберемо взагалі, які дозволи будуть видавати українцям, умови отримання цієї карти, способи подачі і так далі. Тому буде дуже багато корисної інформації. Отже, згідно з уставою, яка вже опублікована, громадяни України можуть подати документи на карту побиту CUKR і інші. Які саме? По-перше, дозвіл на тимчасове перебування, так як був і колись по роботі. Наступне – це дозвіл на тимчасове перебування для роботи, що вимагає високої кваліфікації. Наступне – це дозвіл на перебування для підприємницької діяльності. Також додався дозвіл на тимчасове проживання члена сім'ї громадянина Польщі. І ще один пункт – дозвіл на тимчасове проживання з метою воз'єднання з сім'єю. Саме цей пункт був доданий, на мою думку, це важливо, тому що тепер ви можете подати, наприклад, дітей для отримання карти побиту. Які основні умови для отримання цієї карти? По-перше, станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року у вас повинен бути активний статус УКР. І також у вас повинен бути статус УКР на момент подання заяви, і ви маєте мати безперервно статус УКР протягом не менше триста шістдесят п'яти днів. Це три умови, які потрібно виконати, і тоді ви маєте право податися на такі, на таку карту побиту, тобто на усі ці карти. Наступне. Карта також може бути видана дитині, народженій у Польщі, якщо у мами є карта побиту CUKR. Важливо відмітити за маму, тому що чомусь в уставі не згадано батьки, саме батька. Можливо, не знаю, потрібно буде ще уточнювати, що на карту побиту по воз'єднанню з сім'єю, наприклад, для дитини, ви зможете подати виключно від імені матері. Тому подивимося, як це буде на практиці. Який взагалі буде спосіб подачі? Заява буде подаватися виключно онлайн, і як це можна буде зробити, буде відомо уже ближче до першого липня, оскільки процеси і процедури подачі будуть різні в кожному воєводстві. Я вас буду тримати в курсі, тому раджу вам підписатися на канали, щоб не пропустити цього. Сам пластик буде видаватися на термін до трьох років, але важливо, що ви повинні його відібрати не довше, ніж протягом шістдесяти днів. Якщо ви його не заберете, то тоді пластик автоматично анульовується. Тому я надіюся, що цей підпункт передбачає то, що пластик буде видаватися скоро. Не так, як на практиці простий побит, так для українців там півроку потрібно чекати на пластик.
А тут дадуть можливість його отримувати набагато скоріше, під умовою, що ви його заберете. Тому що у нас є, наприклад, багато клієнтів, які подаються на карту побиту чи на карту поляка і не забирають її там півроку, рік, або ж фізично не мають можливості і так далі. Тому тут такий допис є. Наступне. Від першого липня щодо воз'єднання з сім'єю, давайте поговоримо. Член сім'ї громадянин Польщі зможе отримати таку карту побиту, тобто, якщо, наприклад, чоловік і жінка, хтось один з них поляк. І наступне – це, звичайно, воз'єднання сім'ї громадяна, громадянина України, дітей і члени сім'ї, які не працюють. Про необхідні документи я детально розказав і опублікував у себе в телеграм-каналі, які потрібні для цієї карти побиту, тому раджу вам перейти і підписатися. Також давайте проговоримо про наступні зміни, які були вписані, так, і, можливо, щось для вас, до вас також буде відноситися. Перше – це втрата статусу У К Р. Що тут вказано? У разі анулювання статусу У К Р, якщо особа, якій він наданий, підтвердить, що її перебування за межами Республіки Польщі не тривало довше тридцяти днів або не має іншої обставини, що виправдовують втрату статусу У К Р, є можливість повторно повернутися до реєстру песель. І датою відновлення статусу У К Р є дата його втрати. Тобто тепер, щоб удокументувати так, що ви втратили статус У К Р, вам потрібно буде доказати, чому ви перебували за кордоном тридцять днів, і якщо у вас були важливі обставини, лише тоді вам його відновлять. І щодо видання песелю У К Р. Колись, ви знаєте, так, через війну приїжджали люди не тільки на закордонних паспортах, а також на українських паспортах, на свідоцтвах про народження і так далі. Тепер це заборонили, і, відповідно, у вас повинні бути дійсні проїзні документи, на підставі яких ви маєте право отримати взагалі сам песель У К Р. І також ви повинні отримати сам песель У К Р відразу після приїзду. Це теж важливо відмітити. Наступне, сорок плюс. Не дуже зрозуміло прописано в самому законі, ще будуть самі, ну, мої знайомі перевіряти, і тоді я вам скажу точно. Але взагалі, що помінялося, так, сорок плюс будуть виплачувати, але будуть виплачувати лише організаціям, які допомагають з замішканням українців, так, які живуть в Польщі. І також будуть вказані певні критерії, що, наприклад, навіть після ста двадцяти днів вам можуть виплачувати сорок плюс, але у випадку, якщо, наприклад, людина, яка опікується дитиною чи опікун, буде покривати п'ятдесят відсотків вартості цієї допомоги. Тому детально про це буду розказувати в наступних відео, але сорок плюс ви вже, напевно, чули, так, в більшості випадків скасовується.
Наступний, наступна зміна – це відноситься саме до прийому на роботу. Громадяни України мають право виконувати роботу у Польщі, якщо виконують наступні умови. По-перше, легально проживають на території Польщі. І по-друге, цього не було, роботодавець повинен повідомити протягом семи днів про те, що у вас, що у мене іноземець почав працювати. І ужонд праці повинен це отримати. У іншому випадку робота якби рахується нелегально. І він має протягом семи днів з моменту настання таких обставин створити договір і повідомити про це ужонд. Тому це також важливо, щоб, щоб розуміти. Також прикріплю вам детальну інформацію щодо необхідних документів і необхідних даних для отримання саме карти побиту Це У К Р. Надіюся, вони вам також пригодяться. І ось, в принципі, така загальна інформація щодо змін. Немає нічого такого критичного, чого не передбачалося. І найважливіше, звичайно, що тимчасовий захист продовжений до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і українці в Польщі можуть перебувати легально. Тому ось, надіюся, що вам ця інформація сподобалася, була корисною. Прошу вас перейти в телеграм-канал, також підписатися, тому що там є мега багато корисної інформації, крім такої, і я думаю, що вам сподобається. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал, тому що дуже багато людей переглядає відео без підписки. І до зустрічі у наступних відео.